Людиною дуже приємно спілкуватися. Гарного вам дня, Бог вам поміч. Працюйте, не втомлюйтеся. Ось всього вам найкращого, гарного деньочка. А я теж вже буду завершувати ефір і буду братися до роботи. Люда Карп, доброго ранку. Рашисти не змогли Україну захопити. Так на жінку з козами нападають, умора. Ну, то ж ті вояки всі, що воюють, баби під спідницею, на дивані сидячи. Якби вони були там в окопі і знали, що і до чого, вони б тут гадості б ніхто ні один не написав, або їхні рідні хтось там був. Розумієте? А якщо це діти, або ті, що баба гухне і він в мишачу дзюру влізе, ну, це воно так є. Отут вони герої, вони розказують, які вони герої, які вони відважні, які вони сміливі. Но якби добре гаркнув хто, то б не знав би, де подітися. Тікав би із кавулів, як те маленьке песеня. Сергій, да, вижу, как ты зарабатываешь на козах, в чем одета и где живешь. Сергій, який ти нерозвинений, який ти розумово відсталий, а що, до кіз треба вечірнє плаття вдягатися? От. І живу я в прекрасному селі, мене тут все влаштовує. Я в город, наприклад, не хочу. Якби мені треба було в город, то я вже там би давно була б і тебе б не питала б, що мені робити. Зрозумів? От так то. Так. Весельчак. Ті, хто до вас приїхали самі, то там одиниці. А от тих, що силою вивезли, це вже зовсім друга, як сказати, друга мова. Це раз. А друге, ти пишеш, що приютили, накормили. Ось. І де ви їх приютили? В яких бараках? Показували. Показували, я бачила відео. Як ви їх приютили, де посадили?
Зоя Охмуш. Вона трудиться і має все, і на столі, і до столу. А ваша Росія живе і жила з чужого кармана. Весь мір годує. А ми маємо вас, а ми все в своїй Україні маємо своє, і люди у нас роботящі. Вам до цієї жінки далеко. Дякую, Зоя. Гарного дня вам. Люба, вам що подобають? Любов Кравченко, Люба, вам що подобаються діалоги з ними кожного дня одне і те саме? Люба, я за ними ходжу? Я кажу, щоб вони мені коментарі такі писали. Чи це Ютуб дає їм рекомендації, щоб вони заходили? Раз їм Ютуб дозволяє, я зробити ніц не можу. Це не від мене. Я по них не ходжу, щоб вони до мене заходили. Якби ви знали це, то ви б того не писали. Це не я їх сюди кличу.